За минулу добу на Кіровоградщині 32 особи захворіли, 40 одужали, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук 21 грудня. Згідно з оперативною інформацією по Олександрії, станом на 21 грудня в місті лікується 103 хворих на коронавірусну інфекцію, із них 74, у тому числі четверо дітей, на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів. Із 21 грудня ЦНАП міста Олександрії відновлює роботу за звичним графіком. З понеділка по четвер з 8 по 17 годину, п'ятниця з 8 до 15:30. Прийом реєстраторів бізнесу не відновлюється. Суб'єкти господарювання різних форм власності за отриманням необхідних послуг мають можливість звернутися на державний портал «Дія» та на профільний сайт. В святкові дні, а саме 25 грудня 2020 року, 1, 7 та 8 січня 2021 року, у зв'язку з відзначенням загальнодержавних свят ЦНАП працювати не буде. 19 грудня у вітальні довіри «Кава та бесіда», що при бібліотеці для юнацтва, пройшли вже другі посиденьки з психологом. Це спільний проєкт громадської організації «Лікарняні клоуни», психотерапевта Марини Молчан та Олександрійської центральної бібліотечної системи. Цього разу на зустріч із психологом завітала молодь. Під час тренінгу знайомства «Колаж бажань» хлопці та дівчата познайомилися, розказавши, з яким настроєм завітали. За допомогою певних правил училися пізнавати свої емоції та настрої, працювали з метафоричними, асоціативними картками та виготовили власними руками колаж бажань на 2021 рік. Олександрія зустріла Святого Миколая онлайн-святом і святковою міською ялинкою. 19 грудня о 17 годині засяяла головна міська ялинка на Соборній площі. В цей час на моніторах, розміщених на фасаді кінотеатру, транслювалися відео привітання та виступи місцевих колективів. На площі можна було придбати солодощі, сфотографуватись у тематичних фотозонах, пише тексти Олександрія. Палац культури Світлопільський приготував для олександрійської малечі новорічну казку-мюзикл «Повір у казку». Прем'єра 25 грудня. Через епідеміологічну ситуацію більшість святкових заходів у місті відбудуться дистанційно або з обмеженою не більше 20 чоловік кількістю людей. Тому вірити в казку діти будуть в онлайн-форматі на сторінці Палацу культури у соцмережах.